Ти чув, що на Росії якогось шоумена можуть посадити в тюрму за якийсь там кліп? Так от забудь, воно тобі не треба, в тебе є своє власне українське. Мене звуть Слава, це реакція, випуск номер три. Віщий Олексій Арестович заспокійливий на початку війни, що перетворилась на хронічні панічні атаки серед білого дня. Уже ввійшло в традицію, що раз на місяць Олексій вводить в ступор все українське суспільство. То їм не подобається Л Г Б Т, то активісти, то маленька українська культура. Тут доповнюється новим: українцям потрібна російська опозиція. Ну, якщо переводити на нормальні слова, українцям потрібні хороші росіяни.
К сожалению, у нас такой тренд появился. Ну, мы же мы ж понимаем, да, внутри украинский контекст, откуда этот тренд, кто, кто сторонник, кто играет на эмоциональных травмах людей, на, на нынешних травмах и так далее. Кричит, что давайте изолируемся.
Тут треба пояснити, що Льоша зараз нам буде впарювати хороший руський мір. Нам хріновий не підійшов, от вам хороший. Хоча, по суті, це одне і те ж саме гівно, просто в іншій обгортці. В загальному мова йде про з'їзд нової російської опозиції у Вільнюсі і чому нам необхідно бути частиною цього.
Ну, изолируемся, понятно, но как изолироваться от страны, с которой мы прожили, которой у нас несколько тысяч километров границы без естественных препятствий, чисто, заходи, выходи. Невозможно даже стену построить.
Побачимо все, не спішіть.
Второй момент – это несколько сотен лет минимум совместной истории. И я подозреваю, несколько сотен лет впереди совместной истории.
Ммм, Льош, хорошої історії? Дружньої? Може, нагадаєш, чим, бля, історія постійно закінчується? Там хоч є хоч одне слово про хеппі-енд. І дійсно, ніхто ж в світі ніколи не ізолювався від агресора, країну не ділили на частини, не перевиховували, і з того нічого не вийшло. Таке буває тільки у кіно. Ну що ж ти пропонуєш?
С моей точки зрения, вариант может быть только один – влиять. Изоляция – это добровольный отказ от влияния, это стратегия сумасшедших. А раз мы должны влиять, то начинаются искать точки влияния. А точки влияния в людских сообществах ищутся всегда по ценностям. И вопрос, мы собираемся на это влиять или нет? У нас есть национальная травма. Она заключается в том, что мы должны сесть в садок вишневый около хаты вот так, и, все, все, и ждать, пока в очередной раз танки заедут в Ирпень, потому что все, кто хочет садиться в изоляцию, они рано или поздно заканчивают этим.
Як добре сказано, сісти в садку вишневому коло хати. Як добре ти нас знаєш, ну ми ж такі, ми ж не будемо розбудовувати нову армію сильну і міцну, ми ж не будемо озброюватися, навчатися, волонтери кудись подінуться, просто зникнуть. Ми просто будемо сидіти, чекати і боятися. Який же вихід, Месія?
Либо мы активно играем там. А раз активно играем там, нужны субъекты. Кто субъекты? Тот, кто декларировал в данном случае. Главная проблема – это путинский режим. Тот, кто декларировал свою борьбу с путинским режимом. Это значит Женя и его друзья.
Ага, значить, нам активно треба товаришувати з хорошими росіянами, а це Женя і його друзі. А якщо вони нам не подобаються?
Они все между собой.
А других нет.
Так може тоді вони йдуть нахуй, якщо вони зараз не можуть зупинити війну, нічого з тим вирішити, може і після вони нам нахуй не потрібні. Чи в них є щось таке, що ми не бачимо?
Других же нет просто.
Как бы, опять же, если они говорят, еще я слышал возражение, пусть сначала выкристаллизуется какая-то идея, потом мы к ней присоединимся. Я говорю, ребята, когда идея выкристаллизуется, вы нафиг не будете нужны, как бы они сами будут идти ехать. А если им нужны, то не на тех ролях. Сейчас как раз время, когда надо принять участие в самом начале процесса кристаллизации этих идей.
А, ну тепер зрозуміло. Ми їм треба для того, щоб викристалізувати нову ідею побудови Росії. А після ми їм нахер не требуємо. Ну тепер все зрозуміло, все ясно, і тепер без може йдуть нахуй. Йде сьомий місяць війни, а ми, блядь, маємо для них видати нову ідею розбудови Росії, бо без цієї ідеї їх танки будуть знову у нас. Логіка покинула цей світ. Ну звичайно, що ж ми без них можемо зробити? Тільки у садку вишневому коло хати сидіть, а взимку взагалі біда, і того нема. Мабуть, через маленьку культуру та ел ге бе те, або маленьку культуру ел ге бе те. Ну тут Льоша ще не пояснив. А от де пояснив, так це у своєму інстаграмі. Тих, хто не хоче приймати участь у розбудові нової Росії, він називає долб***ами. До речі, це його улюблений вираз стосовно українців, які щось не сприймають російське. Не сприймаєш ти приїзд журналіста Бикова – долб***. Не сприймаєш те, що Невзоров може стати українцем – долб***. Хочеш ізолюватися від Росії – долб***. Ох, це ще Льоша не дійшов до виборів президента України. Я вже бачу його білборди. Ну і наостанок, закінчуючи працю «Моя боротьба», Олексій Арестович написав: «Стратегія равлика принижує Україну. Вона демонструє, що Україна мозку як у равлика. Я цього не дозволю. Мені потрібна Україна, яка грає через всю шахматну дошку, впливає на Москву, Владивосток, Пекін, Вашингтон і марсіанське поселення Маска. Йозі Арестович. Кращої реклами від паління годі й вигадувати. Більше не пишемо про здоров'я на пачках, а просто думки Арестовича, які народжуються в нього на толчку. Ох і стратегія – назвати всіх тупими, щоб тільки побудувати хороший совок. Ну, з блекджеком і хорошими росіянами. А куди ти незгодних будеш відправляти? В кращу версію ГУЛАГу? Взагалі, зацініть скорочену версію хорошого психолога, майстра маніпуляцій Олексія Арестовича. Е, долб***и тупі. У вас мозку як у равлика. Я не дам вам ізолюватися від вбивць та катів. Микола Тищенко. Ця частина дуже упереджена, адже Миколу я чекав з самого початку реакції. Ну просто Коля така людина, якщо щось робить, то робить це з розмахом. На День державності він нас вітає з Днем Незалежності, то планує відсвяткувати День Чорнобильської трагедії. Ну в загальному король що хоче, то і робить, тут без питань. В цей же раз Микола ніби поїхав з дуже цінною місією в Одесу. І місто привітати, ну тут тупо вгадав із датою, і з містом. Ну і провести акцію в підтримку здачі крові для зе ес у. Ну от що могло піти не так? Наслідки. Наслідки після здачі крові, яких до сих пір не знало людство. Ну знаєте, за той варіант, коли в венку не з першого разу попадають, ну це буває випадково, а буває так, що Колю наче впізнали. Ну і щось не туди попало. Хоча, скоріше за все, я просто придираюсь і Коля здавав кров двадцять вісім разів. Теж мені подія. Людина здавала кров, просто попросила перемотати руку, як в улюблених бойовиках дев'яностих.
Ну що тут такого? Так а на цьому фестиваль Миколи не завершився. Після цього він вирішив навідати наших поранених бійців і передати їм шаблонні, паперові подяки, підписані ручкою від Миколи Тищенка. Ще й не мені, а на пред'явника. Такої щедрості ніхто не очікував. Коля, в знак вдячності я тобі забронюю місце в реакціях. Паркуйся, коли хочеш, я тебе буду чекати. Ви питали, чи можу я без Гордона. <laughs> Звичайно, можу, але недовго. Ну в цей раз я вирішив дати Дмитру відпочити, його замінить дружина Олеся Бацман. Я казав, що моє улюблене шоу «Гордон по четвергам», але в нього з'явився конкурент – Бацман по вівторкам. Ви там якось зберіться, щось подумайте, щоб варіанти були на цілий тиждень, а то з четверга по вівторок нема чого дивитися. До слова про нове шоу. Формат той же самий шоу від Дмитра, просто на питання тепер відповідає Олеся. У нас чомусь люди вирішили, що якщо в країні хтось щось знає, то це сім'я Гордона. Але менше з тим, то все прекрасно, тому що мені є про що поговорити. Олеся достойно провела весь ефір, я навіть трохи забув, чиє обличчя вона бачить кожного ранку. Але останній коментар повернув мені пам'ять. Відповідь була на гнівний коментар про лікаря Комаровського.
Комаровского не слушаю, помню, как он яростно поддерживал Януковича, дружил с Герман, не верю, люди не меняются, а просто приспосабливаются к ситуации, это мое мнение. Я не помню, чтобы он поддерживал Януковича, честно, ну, даже не знаю об этом. Но в любом случае, давайте я скажу то, что я знаю, то, что я вижу. А, Евгений Олегович, э, настоящий патриот Украины. Он сделал для Украины, а, в разы, в сотни раз больше, чем, а, огромное количество тех, кто бьет себя в грудь и говорит, что вот только он самый-самый большой любитель Украины, и только он знает, как правильно любить Украину. А он не кичится этим, он делает. Он спас такое количество детей, он спас такое количество мам, родителей, семей, кстати, от развода,
Гордона від зглазу, кефір від псоріазу.
что, вы знаете, ну, он настоящий герой Украины. Вот кому можно давать звезду герою смело, так это ему.
Ти пухнастий мій герой, який любить сметанку.
Ну так, герой. Це ж він за нас так турбується, що з кожного борду розповідає, яке морозиво нам треба їсти. Що ще такого видатного він зробив крім цього?
Человек, который тысячу раз до войны, все эти годы, мог выехать из Украины и жить, э, где угодно себе припеваючи. Кстати, в Россию он тоже мог выехать, потому что его там программа, это школа доктора Комаровского, его лекции, они были очень востребованы, но он же от этого отказался.
А, тому що не виїхав. Ну да, йому так тут нормально підстелили, що взагалі виїжджати не хочеться. Тут так душевно, по-домашньому, взагалі не хочеться виїжджати з України. Так, настільки багато робить, що й пригадати нічого. Але він не виїхав. Герой. Герой. Ні, я в ніякому разі не хочу применшити його заслуги як лікаря. Просто мені здається, що ми мало говоримо про його діяльність поза медичною практикою.
При будь-якій владі топити за неї, а тільки вона пошатнеться, зразу поливати її брудом. Ну герой? Герой. А пам'ятаєте, як він в дві тисячі тринадцятому році розказував про Януковича, що він не підписує асоціацію тільки не в своїх інтересах, а в інтересах країни? Герой? Герой. А пам'ятаєте його інтерв'ю з Гордоном на тему, який Зеленський поганий, а всі, хто за нього проголосував, лохи? Ну герой? Герой. А записав хоч одне вибачення за свої слова?
Слушайте, да ну о чем вы говорите?
Ну може на герої ще не тяне, але на подяку від Миколи Тищенка може розраховувати. Дякую сьогоднішнім нашим гостям, що вони не засиджуються. Продовжуйте в тому ж дусі, і я про вас не забуду. Це був третій випуск реакції. Побачимось, коли захочете. Люблю, цілую, обіймаю, страждаю. Микола Тищенко.
Так, ви мене вибачте, будь ласка, я не хочу зніматися, це я просто не то наклацала, ви удаляйте мене. Я не хочу в тіктокі.